Друзі, вітаю всіх на своєму каналі, бажаю всім спокійного і мирного дня. Вітання з Рівненщини. У нас сьогодні неділя, двадцять друге червня, близько дванадцятої години дня. Е, зараз я хочу е, займатися переселенням роїв і переселенням відводків сімей у ті вулики, які я вчора вам показував. Планую тут переселити чотири, ну, два роя і два відводка переселити. Але не знаю, як дасть погода, бо збирається на дощ, ніяк ну, не стабілізується погода. День погоди, день тепла, день погоди, день тепла. Поки що пилкозбірники у мене відкриті е, до обіда, щоб бджоли собі трохи поносили пилку, хоча вони, повірте собі, його нормально приносять. Що я планую сьогодні по переселенню? По переселенню зараз, друзі, вам покажу. Е, планую переселити ось цей рій у восьмирамочнику, ось цей один. Е, далі планую ще переселити одну сім'ю і ще один відводочок переселити. Там в мене є, зараз вам покажу. Підійду ближче, там в мене ще відводок є такий невеликий. Ну він же там займає своїх чотири чи п'ять рамок. Ось отой. Ось там відводок хочу переселити. Це сушаться гриби. І, ну і далі ще буде видно по роях, щось пройдемось, переселимо. Роботи загалом вистачає. Бджола теж активно працює, вулики стоять на поготові. Дай таке. Зараз будемо, друзі, працювати, будемо переселяти і будемо помаленьку обновляти наш парк, старі вулики будемо е, прибирати. Що ще хотів сказати, що ще хотів сказати. Е, ну, ждемо взяток, думаю, може з липи дасть Бог цього буде, цього року буде, але погода на тиждень якась така стоїть, двадцять два тепла, завтра дощі передають, то те, то те. Ну і бачимо дуже, друзі, дуже сильний вітер, але бджола, не дивлячись ні на що, ну, більш-менш мирна. А, ще того, певно, я роя переселю, він там так стоїть, його теж треба, друзі, переселити. Тож зараз беру вулик, е, восьмирамочник зараз буду брати, певно, і підемо. Так, чи якого брати, я навіть і не знаю. Зараз щось це, не знаю за що, е, з чого починати. Ну, коротше, друзі, беремо зараз десятирамочний вулик і йдемо переселяти того роя, який там сидить у восьмирамочному вулику. У восьмирамочній ловушці. Зараз ми підемо його переселяти. Я його мав тоді з вами минулого разу переселити, але не вийшло. Дуже сильний вітер, не знаю, друзі, дивіться, як буде працювати. Якщо зараз буде бджола проявляти агресію якусь, то тоді працювати не будемо. Хоча, кажу, вона ну, спокійна, бо я вже один якби переселив, там такий ну, невеликий рій. А тут уже далі вирішив вам показувати, бо там, ну, переселив просто. Е, дивіться, це цей восьмирамочна ловушечка, яку ми привезли. Е, бачимо, що бджоли там дуже добре понатягували меду. Зараз все будемо вам показувати. Йду, друзі, брати вулика і розпочинаємо працювати. Так, будемо працювати швидко. Е, донний пилкозбірник принесли, корпус є.
Все, будемо зараз переселяти цього роя. Ну, думаю, рій тут шикарний. Зараз подивимось, що і як. Димар горить на всяк випадок, стамесочка є. А ви тим часом підпишіться на канал, ніяк не можна дійти до чотирьох тисяч. Так, перша рамка з засівом, друзі. Така страшна, але вже вона, друзі, засіяна. Це перша рамочка, ми її переставляємо. Все в онлайн режимі, може десь Бог матку побачимо, то зразу вам і покажемо. Вірніше, не в онлайн режимі, а все разом з вами робимо і працюємо. Наступна рамка зараз буду діставати, покажу. Питання до спеціалістів. Влаштує така якість засіву в ловленому рою? Подивіться. Гляньте, друзі, оце я розумію. Та ти що ви? Це, друзі, ловлений рій на липі був. Гляньте, оце шикарний. Все, не затягуємо час, все показуємо так, як є, так як я і казав. Без брехні і понтів. Це друга рамочка, потім поправимо. Третя. Третя це, друзі, відстроєна вощина. Опа. Поки що не одна ще не вжалила. До речі, дуже мирні бджоли чогось. Третя, тут вже вона повністю засіяна і вже дивлюсь, що е, повиходило. Десь тут і матка буде, друзі, бігати. Все так. Тут вже е, вийшов розплід, сім'я дуже розширяється. Друзі, наступна рамочка, вибачаюсь, теж засіву, плюс розплід, уже де повиходив, де засіяна. Це була стара суш, вони її трішки частково поправили. Бджола мирна, переставляємо далі. Рій, я дивлюсь, такий доволі непоганий. Так, потім поправимо. Наступні вже рамки йде, бачимо, сто сорок п'ята рамка. Хопа. Що в нас тут? А там, напевно, зараз. сто сорок п'яту вони витягнули, друзі, такий язик. І теж засіяли. Ну, рій бомбічний. І з цієї сторони теж. Все ставимо вже її якось на край. Зараз я поставлю на паузу, там ще одну дістану і потім будемо помаленьку їх тут до кучі все робити. Ось так і працюємо, друзі. До речі, дуже е, себе спокійно веде бджола взагалі. На мене уваги не звертаємо. Ось така е, всередині нас роїловці, бачимо чистенько, сухо, вони все завжди в діло. Е, якщо сильна сім'я, у них все, ну, можна сказати, стерильно. Дивіться, взагалі ніде ні смітинки немає. І остання наша рамка вийшла роїловочка, сім рамок тут було. п'ять трьохсотих і двісті сорок п'ять вони потягнули вже з них конкретні, ну, зробили теж трьохсоті. Ми їх, друзі, зміщаємо на бік. Зміщаємо на бік і з часом вони будуть ви, ну, вибрані звідти.
Бо ну, немає можливості, як є можливість, але я завжди ставлю так, якби, щоб були всі рамки забиті, є завжди там сто сорок п'ять в наявності лишні, то можна їх використати. Так, зараз, дивіться, залишилось тут стільки бджіл, зараз ми їх витрусимо. Потім піду ще візьму рамки, поставлю заставні, де хай собі працюють. Ось оце, наприклад, я вже рахую, що це є сім'я. Матка сіє, розплоду предостатньо, матка добре, все собі бджілки працюють, два-три дня вони облітуються і ми вже них, їх підключимо на збір пилку, друзі. Зараз глянемо, що там з тієї сторони робиться. Так, всі вони зараз помаленьку привикнуть, бо розумієте самі, той вулик від того відрізняється, в нас, певно, зараз буде дощ іти. Вже розпочинається дощ. <laughs> Невчасно я розпочав переселення. Ой, друзі, все, накриваю їх екстрено. Так, тут ми, друзі, справилися. Хай собі звикають. Звичайно, трошки будуть бунтувати, поки звикнуть, бо вулик то відрізняється від їхнього, але таке. Якщо десь зайдуть в сусідній, то немає в цьому великої біди. Все рівно все знаходиться в себе на пасіці. Беремо, друзі, зараз димар і буду йти переселяти. Певно, там один відводочок треба переселити, бо там йому затісно. Будемо його переселяти у восьмирамочний вулик. А два тих восьмирамочника, що залишилося, я планую їх завести в ліс. Ну, бо в лісі теж треба переселяти. І роботи ж, бачите, вистачає, як і тут ось ці малі треба переселяти. Ну, таке по порядочку будемо йти, дощик, дякувати Богу, перестав, то будемо працювати. Ось ідемо зараз до того на переселення. То я робив там відводок, була рамка розплоду критого, маточник і ще рамка з бджолами, ну кормова, таке на дві рамки, можна сказати. Так, ось цей відводок. Бачимо, тут уже він займає п'ять рамок і бджоли тут багатенько, йому тісно, то, друзі, потрібно його переселити. Зараз будемо переселяти. Дістав, друзі, другу рамку з краю. Зараз другу рамочку з краю я дістав. Дивіться, друзі, який засів. Це матки мої виводні. Ну, тут моя виводна матка, гляньте, який засів. Що ще можна з неї хотіти? Так само, друзі, дивіться, з тієї сторони. Це без понтів все показуємо. Це друга рамочка з краю. Матка сіє шикарно. Я думаю, коли люди купують, на той рік будуть купувати пакети, будуть задоволені. Так, друзі, крайня рамка. Тут повністю все засіяно. Можливо, десь побачу матку випадково. Не будемо затягувати, тоді ставимо. Ставимо, все, хоп, акуратненько. Зараз третю дістаємо. Так, третю переставили, четверта пішла. Теж, друзі, з засівом. Ну, вже з печатним розплодом, гляньте, як гарненько сіє. І зараз дістанемо ось з цієї сторони так само. Дістанемо зараз п'яту рамочку. Ну і п'ята рамка, друзі, теж засів. На всіх п'яти рамках, друзі, засів. Гляньте, я думаю, матка сіє дуже і дуже непогано. Тут взагалі вже шикарнючий розплід.
Зараз ми їх розширимо до восьми рамок, да і все з цієї сторони вже тут повиходив, по краях печатний, все виходить. Матка мене цілком задовольнила. Якби всі такі були і бджоли, бачимо, дуже спокійні. Так, друзі, все, я тут переселив їх, розширив їх до восьми рамочок. І зараз ми підемо з вами, певно, переселимо. У мене є тут така одна сім'я, була така чахленька, але дякувати Богу вийшла. Хочу зараз її теж переселити, кинути її на пилкозбірник, хай працює вже на збір пилку. І потім ще одного е- якогось переселимо. Да і все, да і можливо, по можливості ще поїду в ліс, завезу сюди два вулика, щоб там теж ті відводки попереселяти. А ви тим часом підписуйтесь на канал, залишайте коментарі будь-які для розвитку каналу. Да й таке, сидить, збирається, кажу, якби на дощ. Але, можливо, дасть Бог і не буде його сьогодні, то ми трошки попрацюємо. Так, вирішив переселити я ще, друзі, чергову сімейку. Дощ то йде, то, то не йде, то дає працювати, то не дає працювати. Тут сімейка така невелика, вона була зими вийшла теж не дуже сильною, але вона трішки зараз розвинулась і будемо її пересаджувати ось на такий наш вулик, який ми вчора для цієї задачі підготовили. Таке, друзі, переселяю. Це ця сімейка, вона в мене була піймана минулого року з самого пізнього роя, з самого пізнього. Там вона була така взагалі малесенька, я, чесно кажучи, не думав, що вони навіть перезимують. Зими вони такі бідні, ледве вийшли, але з часом так вони, знаєте, друзі, розширились. Дивлюсь, що, ну, що така непогана сімейка, стала матка, сіє більш-менш добре, то я думаю, що з якийсь з них ще толк буде. Матка сіє якби нормально, то цей ось так з цієї сторони. Повторю, сімейка взагалі вийшла з зими, пів рамки бджіл. Я ж з ними, друзі, нічого навіть і не робив, бо думав, що, як кажуть, з того роя толку не буде ніякого, але нічого. Помалу-помалу вони і ну, вийшли з того, вилізли з тої ситуації, в якій вони були. Єдине, чим я їм допомагав, це їх розширяв сушкою, не вощиною, а сушю. Переселяємо, вони в мене якби трошки такі зліші, я вам навіть скажу. Але побачимо, що до осені буде. Якщо вони вже вийшли до цієї, дотягнулись пори, то все в них буде добре. Таке, друзі, майже переселили, тут немає нічого такого особливого. Але ну, майже на, не майже на кожній рамці є розплід печатаний, є засів, і бджоли якби так не дуже вже то і мало. І я думаю, що на соняшник ця сімейка ще себе покаже. Зараз ми її дорозширяємо, розширимо ще трішки, щоб вона вже працювала собі на перспективу, да і все. І ще в нас по плану сьогодні тут біля хати переселити ще один Е, ну, одну сім'ю переселити і все. І остальне будемо працювати в лісі. Ну, можливо, ще відкрию одну ловушку якусь там, зараз глянемо. Оці такі рої, які були не сильні, глянемо, що в них там по... Ну, глянемо просто для себе. Отаке, друзі, хочу показати, дивіться, е, була е, тут за заставною рамка. І дивлюсь, матка собі там ходить спокійно. То добре, що ще, друзі, я побачив. Це їхня матка, гляньте, така жовтувата. Отаке буває, треба дуже обережно з цим всім. А я поставив за заставну йому таку рамку. А вона чогось сюди перейшла, подумала, що може собі буде тут гніздо і буде собі тут сіяти. Зараз ми її туди перекинемо обережно. Ось. Ось ця матка на рамці, так ще й треба було, щоб я хоч Богу, що побачив, знаєте, дуже було б шкода, якби вона пропала. Все, ставимо її в гніздо. Ось така вона. Де та вона? Вже на другу сторону переповзла. Ось така вона жовта, друзі, бачите? Ось таке буває, все, зараз ставлю їм заставну. Сюди хочу поставити заставну, щоб з цієї старої рамки вийшли бджоли і забрати її на перетопку. Так, друзі, і наостанок, що ще хочу сьогодні вам показати. Зараз ми цього подивимося роя привезеного, глянемо, який він тут. Тут рій невеличкий, середній, певно, по силі. Оці останні, що я привозив. Цікавить просто, чи тут плідна матка, чи ні. Зараз подивимось. Дивіться, показую все так, як є. Ще тут мурахи зробили зверху гніздо. Ну, дивлячись по силі рій, раз, два, три, ну, чотири-п'ять рамок, але бачимо, що в них там, ну, якби з кормами, дивлюсь, я трішки кормів. Зараз, друзі, одну-дві рамочки дістану і покажу. З кожним разом, друзі, дивуюсь все більше і більше ловленим роям. Це вони відтягнули вощину, гляньте, який теж тут засів матки. І якби меду трошки принесли. Це я другу з краю рамку дістав, там ще одна, друзі, така. Гляньте, оце я порозумію засів. Класно, матка сіє. Там теж засів, і що їх трошки мурахи збунтували, але бджола дуже спокійна. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі, залишайте, чи ставте вподобайки, залишав, залишайте коментарі. Можливо, зараз ще цю крайню рамочку дістану і поставлю їм заставну. Тож, друзі, на сьогодні будемо тут закінчувати. Е, ще хочу що деколи, ну, сказати декілька слів. Бачимо, рої є різні, але дякувати Богу, <laughs> попадають поки що добрі, мирні. Матки сіють супер. Е, роботи ще дуже багато по переселеннях, але вже я так якби, ну, спішу, не спіша, все переселяю вже зразу на, ну, вулики, які вже потім, щоб по два-три рази їх не переселяти. Сьогодні пилок ми не будемо збирати, хай вже бджілки працюють для себе, а вже з завтрашнього дня знову починаємо, ну, почнемо збирати пилок. Ще, звичайно, сьогодні заїдемо в ліс.
Бо там пилок я не забрав вчора, вже було занадто пізно їхати. О, якось так. Тут у мене була пропала маточка, не було з обльоту, не вернулася, але я об'єднав, дякувати Богу, прийняли, і маточка вже сіє. І це є добре. Тож підписуйтесь на канал, буду вам вдячний. Всього самого найкращого.